Топ п'ять порад, які допомагають моїм учням і допоможуть тобі перескочити з рівня A2 до B2. Якщо ти пам'ятаєш чи відчуваєш такі речі, що ну, ніби я розумію, що написано, але сказати це вашими словами мені складно. Або, ну, я ніби і роблю ті вправи, все вдається, але як приходить час до тесту, я його провалюю. Отож, топ п'ять небанальних порад, які допоможуть тобі нарешті переступити цю сходинку, тому що сходинка ця, на жаль, від рівня A2 до B два дається, ці дві сходинки даються важче. Хтось застрягає між A2 на B один, хтось застрягає між B один на B два. Отож, поїхали. Мене звати Оля, я власниця мовного центру lolly_language уже п'ять років і викладаю іноземні мови, не тільки англійську, уже більше семи років. І зараз працюю в топ сто університеті світу в Німеччині. Я завжди кажу, що англійська – це інструмент в досягненні цілей. Отож, наша ціль до B два. Номер один порада. Кожного ранку ти повинен починати свій ранковий час з відео. Що це означає? Відео це, звичайно, повинно бути англійською мовою. Ти кожного ранку п'єш каву і ти дивишся відео. Це може бути трейлер англійською мовою, якісь, не знаю, про нові фільми від Warner Brothers чи ще щось інше, чи будь-якого іншого блогера, але ці відео повинні бути різні. Чому я рекомендую своїм учням дивитися трейлери? Тому що різна вимова, різні ситуації і динамічно, не нудно, буквально три хвилини в день. Номер два – це ось такі стікери. Кожен твій обід повинен починатися з таких стікерів, де написані нові для тебе слова або, наприклад, слова, які для тебе були раніше простими, і ти знайшов синонім складний. Ось, тому ми виписуємо ці слова і кожного дня, коли ми, наприклад, йдемо на обідню паузу, ми перечитуємо ці слова. Протягом дня ми можемо з ними собі в голові складати речення. Це дуже допомагає. Це допомогло багатьом моїм учням здати і IELTS, і також інші Cambridge Exams. Порада номер три – це коли нам потрібно вільно або майже вільно розмовляти англійською. Це не просто «Hello, I'm Olia, I'm twenty-six years old, uh, I'm the owner of lolly_language School. Mm, uh, what I need to add? Mm? I don't know what to say».
Тобто такого вже не повинно бути. Ви, ваша розмова завжди повинна бути чіткою. Також ви не можете вже казати: "Ой, я не знаю, що сказати, ой, випитуйте в мене". Так, потрібно розвивати своє speaking і, звичайно, це порада номер три. Але як розвивати це speaking? По-перше, звичайно, можна говорити з собою перед дзеркалом. Можливо, це трішки дико звучить, але так, коли ви говорите самі з собою в зеркалі, ви себе іноді трішки збиваєте, і тому це дуже корисно. Як ще можна розвивати speaking? Також ми беремо чат G P T, і він буде дуже класним тобі native speaker ом. Тому це дуже класно. Давайте навіть спробуємо разом. How to improve English with Chat G P T. Hello, I'd like to learn English. My English level is B one and I want to have B two. Maybe you can be my native English speaker uh, friend and we can communicate with you. What about uh, you?
That sounds like a great plan.
Ну і, звичайно, Speaking Club ніхто не відміняв. Коли ми можемо собі дозволити ходити на Speaking Club, до речі, вони є також і онлайн, і офлайн у моєму мовному центрі в lolly_language, і ти, звичайно, можеш також відвідати, вони завжди динамічні, цікаві на різні теми, і тобі потрібно розв'язувати язик, тому що B два чи B один не може існувати без говоріння. Не можна знати мову і не говорити нею, тому що це велика помилка. Для чого тобі ці всі, ця вся граматика, ці всі слова, якщо ти не можеш їх промовляти, якщо ти не можеш взагалі сказати речення? Тому, будь ласка, працюй над своєю також розмовною англійською, тому що це база, це найосновніше. Без розмови, ну, для чого цю мову вчити? Немає сенсу. А ще також ти можеш перед собою ставити камеру, записувати якісь відео на якусь тему і потім аналізувати. Коли я швидко говорив, яку я помилочку зробив. Або це дуже дієво, коли ви готуєтеся до іспиту, саме до speaking part. Порада номер чотири. Це читати журнали, газети чи просто будь-яку статтю в інтернеті. Я прикріплю тут посилання, де можна знайти ці різні статті. Я знайшла дуже крутий журнал, він від Vogue, дуже має круті там теми різні, і політику, і моду, і, не знаю, всякі future новинки і так далі. Тому це просто топ, його читати, от стало скучно, замість того, щоб скролити TikTok чи Instagram, просто сядь і читай. Якщо кожного дня читати по десять хвилин, Ти здивуєшся, але ці слова, які там будуть нові, ти їх будеш запам'ятовувати. Тобі не потрібно буде їх вчити. Це перевірила я на собі, коли я вчила іншу іноземну мову уже у дорослому віці. І також я перевірила це на своїх учнях. Це справді дієво. Я ніколи не могла в житті подумати, що просто читати може тебе настільки наповнювати саме в плані словникового запасу і взагалі розуміння контекстів. І порада остання. Візьми собі за звичку кожного тижня, раз в тиждень, дивитися англійською мовою фільм чи серіал. Чому це важливо? Не треба зараз сказати: ні-ні, ай, я почала дивитись цей серіал, та я не розумію ні слова, що мені там вчити, що мені там дивитися, що ти мені тут радиш? Ні, звичайно, підбери той фільм, який не буде про, я не знаю, про науку чи про біологію, науково-фантастичний фільм, де буде купа незрозумілої термінології. Звичайно, ти не будеш розуміти, не факт, що я кожне слово зрозумію, не факт, що top of the top native speakers зрозуміють ці слова, і це нормально. Тому просто вибери цікавий для себе фільм. І як це можна зробити? Дивимося трейлер, якщо ми там розуміємо п'ятдесят відсотків, якщо ми там розуміємо тридцять відсотків чи навіть двадцять відсотків, можна починати дивитись цей фільм. Але не потрібно ставити одразу знизу українські субтитри. Чому? Тому що мозок в якийсь момент, це доведено, фільму починає лінитися. І він просто, і ти просто тупо починаєш читати знизу субтитри. Але щоб субтитри працювали корисно на твою англійську, дивись англійські фільми, англійською мовою фільми з англійськими субтитрами. І тоді, навіть коли твій мозок замучиться слухати і аналізувати фільм і цілу розмову, ти переключишся на субтитри, але ти будеш бачити, як написані ці слова, і щось, навіть якщо хтось вимовляє незрозуміло для тебе, ти одразу дивишся вниз на субтитри і одразу розумієш це слово. Це дуже круто працює. Будь ласка, не робіть цю помилку, не дивіться фільми е, з українськими субтитрами, тому що це в якийсь момент просто не має сенсу, тому що ти просто починаєш читати все як книгу. А ось англійські субтитри справді діють. Тому це дуже важливо дивитися фільм. Звичайно, спочатку, можливо, буде важко, важко розуміти, важко чути ці е, і сприймати акценти, важко е, в, зануритися в цю атмосферу. Але коли ти трішки перетерпиш, коли ти, звичайно, будеш дивитися фільм, будеш бачити аналогічну картинку, зможеш щось додумувати, це і є сприйняття мови. Це дуже важливо.
Будь ласка, виконуй ці прості п'ять порад, і ти здивуєшся, як прокачається твоя англійська. А ще, якщо ти хочеш кинути собі челендж, ти можеш приєднатися за цим посиланням до нашої безкоштовної ініціативи Lolly seventy-five Hard Challenge. Що це за челендж? На цьому челенджі ти безкоштовно вивчаєш англійську. Ми в нашому телеграм-каналі ділимося різними посиланнями, різною стратегією, як сімдесят п'ять днів безперервно вивчати англійську всього-навсього за двадцять хвилин, і ти побачиш свій результат. Це перевірено на наших учнях, це перевірено на наших працівниках, тому що навіть наші адміністратори почали е, приймати участь в нашому Lolly seventy-five Hard Challenge. Це не настільки hard, як здається, просто такою системою ми допомагаємо людям е, зробити так звану звичку, е, виробити цю звичку, е, коли ти кожного дня всього-навсього по двадцять хвилин приділяєш своїй англійській, і коли кожного дня по двадцять хвилин ти робиш цей step by step, ти уже на сходинку вище. І, звичайно, це в ненапряжній атмосфері, ми спілкуємося, ми записуємо кружочки і е, також пробуємо говорити, якщо хтось бажає цього і не соромиться в нашому телеграм-каналі. Тому приєднуйся, чому б і ні, чому безкоштовно не повчити ту англійську, ще і не банально. Отож, вивчай з lolly_language! <laughs>